Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про виконавчий комітет міста Суми, який вже сформований, він вже представлений у новому складі. І, відповідно, скажемо, чому так відбулося. І це, до речі, стосується інших виконавчих комітетів, які є в інших містах, бо принцип однаковий – формування виконкому. Виконавчий комітет – це серце міського управління, бо саме виконавчий комітет був утворений за участю міського голови і, відповідно, депутатів місцевої ради. Вони приймали участь в цьому. Тобто, хто там буде представлений у вигляді окремих осіб і, відповідно, склад цих осіб, скільки цих буде людей. Тобто персональний і кількісний склад – це відповідальність міського голови і депутатів місцевих рад. І, відповідно, на засіданні виконкому вирішують питання грошей, куди вони підуть і які проекти будуть реалізовані. Якщо казати професійною мовою, то виконавчий комітет, він має окремі повноваження. Але ці повноваження не знають люди, які знаходяться в складі виконкому. Спитайте у них, за які повноваження відповідальний виконавчий комітет. І що це за повноваження? Вони вам не нададуть відповідь. Бо там знаходяться в складі ті люди, які дуже далекі від цих питань. І взагалі від питань місцевого самоврядування. Але вони там знаходяться в цьому тісному колі, і вони будуть приймати ті рішення, які в першу чергу вигідні їм, а не територіальній громаді. Але взагалі б це б мала бути команда, а це склад виконкому, який він мав би бути, з фахівців, які об'єднані спільною метою розвитком міста. Якщо казати чесно, то склад виконкому має бути з 11 осіб, посадових осіб місцевого самоврядування. І тоді було б чітко визначено склад виконкому, а це склад фахівців. А так подивіться, хто зараз в складах виконкому знаходиться. Це повний зброд. Люди різні, погляди різні, знань немає, а амбіцій дуже багато. І всі вони там щось вирішують, але від цих рішень результату немає для громади. Для них є, а для громади немає.
Але насправді, як же вони формують виконком? А це кулуарні домовленості. Вони домовляються, хто там має бути, хто має представляти склад виконкому. Просто так там не буде представлені ті люди, які б дійсно були б фахівцями. А там будуть ті люди, які зручні тим представникам влади, які представляють місцеву владу. От і все. І вони будуть туди пихати своїх людей. Принцип дуже простий. Свій до свого по своє. Тобто, щоб були свої люди і, відповідно, своїми людьми легше управляти. І неважливо, чи ти фахівець у комунальній сфері, у містобудуванні чи економіці, вже не кажучи про фахівців місцевого самоврядування. Цього немає принципу. І важливо, щоб ти був потрібною людиною у потрібному колі. І ось це коло вони створили. Потрібні люди, які будуть робити все для того, щоб приймати необхідні рішення. В першу чергу для самих себе. І от коли виконком вже наповнений своїми людьми, рішення ухвалюються швидко та одностайно, тобто без зайвих вагань. Бо тоді ніхто не поставить незручних запитань і ніхто не скаже, а чи вигідно це місту? Таких питань не буде. Все буде узгоджено ще до того, як буде відбуватися засідання виконавчого комітету. І всі ці люди, свої люди, будуть знати, як голосувати і за що голосувати. І в результаті ми маємо чудові протоколи засідань виконкому, але при цьому ми маємо розбиті дороги. Ми маємо красиві презентації про розвиток міста, але при цьому ми маємо занедбані парки. Там, де вирішується питання у вузькому колі, інтерес громади стоїть на останньому місці. А все тому, що громада в цих рішеннях лише зручний привід, а не справжній бенефіціар. Тобто вони, прикриваючись громадою, кажуть, ми приймаємо це рішення задля громади, задля її мешканців. А насправді вони приймають ті рішення, які вигідні їм. Ось і все. Ось такий принцип виконкомів по всій Україні. І в результаті ви бачите, що відбувається в містах, яке управління і взагалі який результативний посил від оцих виконкомів, від цих людей, своїх так званих людей, які знаходяться в складі виконкому, що має громада на виході, що вона має. А нічого вона не має. Все як було, так і залишається. Невирішені питання, але тільки амбіції. Амбіції від тих людей, які знаходяться в складі виконкому. Не більше, не менше. Ось і все. Оце їхня вся сутність. Оцих так званих осіб в складі виконкому. Тому питання дуже просте. Оці правильні рішення, я зараз беру правильні в лапки, але правильні вони для кого будуть? Для громади, для мешканців. От як ви гадаєте, для кого вони будуть правильні? Для тих людей, які представляють виконком. Відповідно, для тих людей, хто розставив оцих людей в крісла. Відповідно, ці люди знаходяться в цих кріслах в складі виконкому, і вони вже почувають себе як царями. Бо у них корона виростає, давить їм на мозок, і вони вважають, що вони все можуть, все в їхніх руках. Але питання в тому, а хто обирав голову громади, депутатів? Мешканці їх обирали. І ось від цього вибору і залежить, який буде склад виконкому. Він буде професійний, чи він буде свій до свого по своє, у вигляді так званих інших осіб, своїх людей, які будуть приймати ті рішення, які вигідні в першу чергу їм. Ось в чому питання. Це вибір від мешканців. І ось результат цього вибору. Це виконавчий комітет. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання. І це стосується всіх виконавчих комітетів. А для того, щоб це не було, треба ходити на вибори, треба цікавитись, знати, кого ми обираємо у вигляді голови громади, у вигляді депутатів, хто ці люди, якими знаннями вони володіють. І потім вже буде результат цього вибору. Тому обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі по цій темі, по темі виконкомів. Ставайте нашими підписниками. Я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.